І повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У нас сьогодні всі працюють на соціальній роботі.
Просто ось з однієї сторони тут, з іншої сторони там. У нас сьогодні щорічна насправді толока в парку Аскольдова могила, яку, яка проводиться спільно з Зеленбудом нашим міським і церквою. Зокрема, ініціатива отця Ігоря. І от в цьому році вийшло долучитися безпосередньо і мені. Е, і чомусь там багато хто подумав, що це моя власна ініціатива. Ні, це ініціатива щорічна, е, щорічна по прибиранню такому перед Великоднем е, цього парку.
Тому що є робота, тому що тяжке по металу.
На допомогу прийшли. Воно йдуть ще люди, ще йдуть люди.
Біженці, наша ударна сила, так?
Да.
Я настоятель церкви Святого Миколая Мирлікійського Чудотворця з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, двадцять шостого квітня. Церква передана нам на умовах охоронного договору. З того часу ми тут молимось. Від, відновили церкву, вона має вже відновлений вигляд, відреставрували, наповнили її молитвою. Ну і, звичайно, події, які сталися, останні події, це, помира-, це Революція Гідності, внесла свої корективи і розуміння того, що тут має бути пантеон.
Пацани там на, на тракторі.
Я завжди кажу, це є, має бути перепоховання і найдостойніших людей. Як їх визначити, ну тут я не можу сказати. Сьогодні це воїни, ціна, ціна їхнього подвигу, їхнє життя і, ну, можливо, герої України. Ну, я так думаю, що вони мають бути перепоховані. І добре, що уряд прийняв рішення в Биківні, в Биківнянському лісі творити цей цвинтар, це кладовище воїнів. Це теж буде таким певним опікою і пам'яттю наших воїнів, які віддали життя, що їх не забудуть.
Ні, зараз ага. А зараз ось один букет сформуємо. Тут похований е, мій командир, е, мій коханий чоловік. І, власне, з цього моя історія з Аскольдовою могилою почалася саме з цього. Ну, тобто, ем, і я вважаю, що це якийсь, можливо, вже знак, е, в тому числі багато істориків говорять про те, що з поховання тут е, да Вінчі почалося відродження, в тому числі, ось цієї пам'яті і слави цього парку, і, і історичних певних підвалин, які тут були. Питання пантеону героїв конкретно тут, воно стоїть вже, ну, точно декілька років. І робочі групи, архітектори, історики, громадськість пропонують свої ідеї, ми це обговорюємо, мабуть, громадське обговорення сто відсотків. Тобто це не буде, знаєте, таким щось, оп, ми самі порішали, собі зробили. Ні. Як це буде? Давайте думати всі разом, тому що це пантеон героїв національний, і він має бути чимось таким потужним, що ти сюди приходиш і думаєш, е, я розумію е, цінність е, того, що я живу в цій країні, я розумію гордість і пишаюсь тим, що, да, в моїй країні є люди, які там за мене, за мою сім'ю віддали своє життя. І це місце має бути про це, не про плач, тугу, журбу. Це місце має бути про те, що сюди приходять з дітьми, проводять якийсь спільний час, пам'ятають, бо моя <laughs> основна мета про те, щоб ми пам'ятали про тих людей, які віддали своє життя, і про тих людей, завдяки кому ми будемо продовжувати жити, як би там того не хотів наш сусід.
Ти на себе постихеньку вигрібаєш його, добре? Так.
Але це штраф.